Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Доброго дня. Привітаюся з вами іще раз. Мене звуть Юля Петрова, я працюю з нашої київської студії. Нагадую вам, що сьогодні четвер, 20 квітня. Про нічний спалах над Києвом, ситуацію на українських фронтах і раптовий приїзд до Києва генсека НАТО Єнса Столтенберга поговорю у першій половині своєї ефірної години. Другу її частину присвячу французькому президенту Еммануелю Макрону, якого миру він домагається для України, за що Макрона критикує Міністерство закордонних справ Франції і його європейські партнери. І до чого тут взагалі Китай? Усе з'ясуємо приблизно о 12:35. Розпочнемо все-таки із розмови про війну, про ситуацію на українських фронтах. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Нашу із вами сьогоднішню розмову хочу розпочати все-таки з нічного спалаху над Києвом. З дуже незвичним явищем дійсно зустрілися кияни напередодні. Вже і мемчиків із цього приводу у соцмережах достатньо, і Космічне агентство України ситуацію переймається. Від військових Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, пояснив, повітряні сили не займаються небесними тілами, тому українська ППО не працювала під час вибуху невідомого об'єкта над Києвом. Це його цитата. У вас я хочу спитати, а як взагалі у таких випадках реагувати військовим і чи доцільно було, ну, наприклад, оголошувати повітряну тривогу?
Ну, повітряну тривогу було оголошувати, звісно, доцільно, тому що було невідомо, що це відбувалося в нашому небі над Києвом. Це могла бути якась ворожа атака, ракетна атака. Ну, тому і я думаю, що було таке здивування в ППО, бо не бачили щось, якихось стартів ракет, щось, якихось прольотів, і несподівано воно в небі з'явилося. Тому на всяк про всяк випадок, ну, це нормально. Треба було об'явити повітряну тривогу, допоки не розібралося, що саме це було. Ну, хоч, якщо і не змогли розібратися, що це було саме, але що це точно не було, це доволі швидко з'ясувало. Це не була ракетна атака з боку нашого ворога, тому доволі швидко повітряну тривогу був відбій.
Угу. Тобто от та історія про те, що, ну, наприклад, якимись новітніми засобами щось збивали в українському небі, від вас вона також не підтверджується, ця версія.
Ну, так, поки ну, офіційна інформація про те, що це було, її немає, люди досліджують. Ну, ми можемо так, як то кажуть, непрофесійно, але все ж таки прикинути, що це саме могло бути, якщо давайте спробуємо.
Давайте так, будь ласка, от ваша версія подій.
Да, ну тут версії, ні, це могло бути все, що завгодно, але давайте, що це точно не могло бути, це не могла бути ракетна атака, не було траєкторії польоту, ну, або в стратосфері, або в атмосфері. От що саме головне, цю подію бачили на великій відстані, оцей спалах. Є інформація про те, що його бачили не тільки в Києві і в передмісті, а ще й навіть в Білорусі.
Угу.
Ну, давайте тоді прості речі, те, що можна, ну, навіть в школі знати. На якій відстані можна побачити тіло, якщо ти знаходишся на землі? Якщо, ну, на якій висоті воно має бути, щоб його можна було побачити здалечінь? Ну, давайте цифри такі. Якщо тіло знаходиться на висоті десь приблизно 2 кілометри, то ми можемо побачити його з землі на відстані до нього десь приблизно 150 кілометрів. Якщо воно знаходиться на висоті десь 10 тисяч метрів, тобто 10 кілометрів, то ми можемо побачити його на відстані приблизно 350 кілометрів. Якщо його бачили в Білорусі, то цей спалах, який, ну, все небо нам зробив світлом, день зробив на декілька секунд, то можна це просто, ну, математично, чи знаю, геофізично, це значить оцей спалах був на висоті щонайменше 10 кілометрів. Тобто навряд чи це була якась ракета. Що це саме було? Це мог бути дійсно метеор, це могла бути якийсь супутник, не обов'язково НАСА, нічому всі НАСА. Ну, біля 30
Вже спростовують, так, кажуть, це не ми, <laughs> це не ми, це точно не ми.
це вони самі. Там біля 30 тисяч супутників літає, і багато з них вже вийшли з ладу, і це мог бути спутник, ну, їх дуже велика кількість на орбіті, просто ми це так не дуже на це уважно дивимося. Ну, ще раз, там більше 30 тисяч літає, і переважна більшість з них це спутники-розвідники, тому це могло бути що завгодно. Ну, або метеорит, або супутник. От і вибухнув він, ну не вибухнув, згорів він на висоті щонайменше 10 кілометрів, ну, судячи з того, що я бачив, за 300-400 кілометрів від того, де це відбувалося. Ну і це точно була не ракета, це точно була не якась новітня зброя. Ну і ще є версія така, всім вона дуже подобається, ну може це було дійсно НЛО.
Добре, залишимо тоді цю справу дійсно Космічному агентству України. Поговоримо про нічну атаку шахедами. Пам'ятаємо, 26 їх було запущено із боку ворога на території України, 21 із них збили. Українські сили ППО. Про що свідчить ця атака? Рашистам не вистачає ракет зараз, чи вони отримали нову партію дронів і зараз активно її використовують?
Ну, можливо, є в них якесь новітнє постачання, ну це достеменно невідомо. Вони атакують дронами, тому що ракети, які в них були, далекобійні, які можуть атакувати вглиб нашої території, у них залишилось 15% від того, що було, і вони зараз призупинили такі масовані атаки. Ну, ми бачимо, більше місяця не було атак вглиб країни. В прикордонній області, прифронтовій, так, там йдуть ракетні атаки, плануючі бомби, недалекобійні ракети, перероблені С-300, точка У навіть, ну, таке, що долетає не дуже далеко. А от вглиб може прорватися або крилаті балістичні ракети, далекобійні російські, або шахеди, які теж, ну, це не така потужна зброя, крилата ракета чи балістична, але вона теж, її можна назвати далекобійною, бо вона далеко літає.
Скоріше за все, вони знову ж хотіли перевірити щільність нашої протиповітряної оборони. Ну і по великому рахунку, може, навіть і не це головне, просто вони намагаються постійно тримати нас в напрузі, як цивільне населення, так і засоби ППО.
Ну що ж, в тонусі ми будемо триматися, ми вже готові до всього на світі, напевно, так можна сказати про українців зараз. До речі, про те, що окупанти змінюють тактику масованих ракетних ударів по Україні, заявили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Андрій Юсов сказав такі слова, що наразі ворог взяв умовну перерву, щоб накопичити сили для атак тих цілей, які будуть посутніми, які будуть важливими під час контрнаступу українських сил, і у такий спосіб також намагаються зараз завадити контрнаступу. От як ви можете це прокоментувати?
Ну, вони дійсно, ну, давайте пам'ятати, що Росія може виготовляти оці далекобійні крилаті та балістичні ракети приблизно 40 ракет на місяць. Тобто для того, щоб зробити потужну атаку, ну, як там, 80-100 ракет, то їм треба виробляти їх 2-3 місяці. Тому це може бути пауза. Ті ракети, що в них залишились, вони вже не можуть використовувати, ну, вони можуть використовувати, але навряд чи вони на це підуть, бо 15% залишилось від усіх далекобійних і високоточних балістичних та крилатих ракет. Їм треба тримати ще інші кордони, там робити певний паритет на півночі, на китайському кордоні. Тобто вони ж не можуть зняти всі свої ракети і всі використати <clears throat> проти України, тому в них є певний резерв. Є інформація, що вони хочуть почати виробництво, масове виробництво ракет Х-50. Це така спрощений варіант ракети Х-101, це теж далекобійна, високоточна ракета. Ну, є багато хто каже, що вони можуть накопичити велику кількість, але, ну, не дуже велику, тому що вони і цих ракет не можуть виготовляти сотнями. Це теж їхня потужність, їхнього військово-промислового комплексу не дасть можливості виробляти більше, ніж там 40-50 ракет на місяць. І то 50 – це завищена цифра. Коли ми кажемо про 40 ракет, які може виробляти Російська Федерація, це не одного якогось номенклатури, якогось марки ракети, це взагалі усіх ракет. Вони не можуть виробити 40 там, Х-101, 40 Х-50, 40 Х, та, ну, там, Іскандерів, це взагалі всіх ракет. Інших заводів, які можуть це виробляти, в них немає. Побудувати швидко такі заводи неможливо, тому що це треба високотехнологічне виробництво, і для того, щоб його побудувати, треба знову ж таки ці саме комплектуючі з західних країн, з Японії чи, ну, з різних країн, але вони знаходяться під санкціями, і таких комплектуючих в них немає. Це мають бути високоточні станки, які виробляють високоточні деталі. А, ну, тобто, ну, не в змозі вони це зробити. Те, що вони зараз є, вони можуть дійсно почати виробляти Х-50, ну, це теж буде десь до 40 ракет на місяць. Але це не означає, що в них нічого немає, що ми не можемо очікувати наступних ударів.
Є інформація про те, ну, невідомо, це правда чи ні, хоча цілком можливо, що вони хочуть накопичити ці ракети для того, щоб атакувати вглуб нашої країни вже восени, напередодні наступної зими, напередодні опалювального сезону, щоб спробувати вже в цій зимі, що буде, ну, перемістити нас в 18 сторіччя, яке не планували зробити цього року. Ну, в них не вийшло, але вони врахували помилки і вони можуть готуватись до щось більш серйозного, ну, через півроку.
Ну, принаймні, там цього року їм не вдалося зробити. Будемо сподіватися, що і наступного також не вдасться. Тим паче чекаємо зараз на український контрнаступ і дуже чекаємо дійсно, коли він розпочнеться. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, напередодні заявила, що українцям не варто чекати от конкретного дня, коли сили оборони заявлять про початок контрнаступу, тим більше, що певні дії вже відбуваються. Так сказала Ганна Маляр. А що про контрнаступ маємо розуміти зараз? І про що свідчить ситуація нинішня на фронті? Такі дії з боку української армії дійсно почалися, контрнаступ маю на увазі?
Ну, ви знаєте, контрнаступальні дії – це великий аспект дій різноманітних, які мають робити різні підрозділи. Ну, ми, цивільні люди, вони сприймають війну і от контрнаступальні дії, як, ну, по фільмам, по різним фільмам, може по фільмам про Другу світову війну. Тому багато хто очікує, що це буде якась велика кількість військ, зосереджена в одному місті, і вони будуть рухатись, проривати там редути ворога і там далі рухатись по тилам. Ну, не факт, що це саме буде відбуватися таким чином, бо ми вже майже вже не використовуємо слово сполучена гібридна війна, так це теж буде відбуватися, скоріш за все, таким самим чином. Це будуть різноманітні атаки на різні ділянках фронту. Не обов'язково, що це будуть великі сили одразу в одному місці атакувати. Це можуть бути удари з невеликими групами в різних містах одночасно чи з певною періодичністю. І те, що <clears throat> цей контрнаступ по великому рахунку вже розпочався, ну, свідчить про ті атаки, які ми робимо на тимчасово окуповану територію, ракетні атаки, атаки дронами нашими. Це вже по великому рахунку це вже є контрнаступ, але він виглядає саме таким чином. Спочатку ми робимо такі дії, а вже потім наприкінці піде піхота звільняти територію, виганяти ворога з наших земель. А коли він розпочався, ну, я думаю, що після війни, коли будемо писати історію, буде прописано, що от в такі дні, то, ви знаєте, по великому рахунку точну дату вказати, ну, вкрай важливо, бо це, ще раз, це комплекс мір, і коли яка сама дія може вважати початком контрнаступальних дій, ну, я думаю, що це історики вже проаналізують після війни, після перемоги.
Ну і давайте так нагадаємо черговий раз про гумор від українців, бо з нього ми не можемо, тому що щодо цього нічного спалаху над Києвом також вже жартували, що ага, ми ж казали, що контрнаступ зовсім несподівано розпочнеться і зовсім не так, як хтось собі думає. Ну, приблизно така історія. Зрозуміло, що це жарти, але приємно, що в нас залишаються сили жартувати завжди.
Що ж, давайте ближче до ситуації безпосередньо на українських фронтах. Генштаб поінформував, що російські окупанти відновили атаки в напрямку Вугледара. А скажіть, будь ласка, поясніть точніше, а наскільки взагалі доцільні такі кроки ворога? Ну от навіщо? Як ви це пояснюєте?
Ну, це, по-перше, для того, щоб якось призупинити наші контрнаступальні дії. Ну і потім, подивіться, от хронологія останнього тижня, вони намагалися посилити наступальні дії в бік Ізюма і на Куп'янському напрямку. В них там це не дуже вийшло. Постійно йдуть напружені бої, ну, Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут з перемінним там основним ударом. То це зосереджується на Бахмут, то на Авдіївку, то з Авдіївки перекидають повітряні десанти на Бахмут. Тобто вони намагаються по всій цій дузі від Куп'янська до Вугледара робити атакувальні дії, сподіваюся, знайти десь слабке місце в нашій обороні і потім туди спрямувати основні сили. Вугледар – це те ж саме, це південь цієї дуги, і вони, ну, сьогодні, вчора вони почали там атакувальні дії. Хоча, ну, ви знаєте, така погода, сира, там біля Вугледару, ну, по-перше, це панівна висота, по-друге, там вже не гліна, там чорнозем, і там ще важче пересуватися, вона просто загрузає, важка техніка. Ну, пам'ятаєте, на початку ще цього наступу росіян, ну, на початку року, у них були такі стратегічні плани пробити оборону на Бахмуті і потім рухатись з Бахмута на південь в бік Вугледару і на північ в бік Слов'янська. І так само, щоб дві угрупування росіян з півночі і з півдня теж атакували, і замкнути два кільця, тобто оточити велику кількість наших військ, ну і примусити там потім до певних дій наше керівництво Збройних сил. Ну, нічого в них цього не вийшло. Я думаю, що це вони або за інерцією, або, знаєте, на російська ось, а може вийде, може просунемося в цей раз. Бо їм треба, Путін приїжджав там на передову, ну начебто Путін, начебто на передову, їм треба якось звітуватися.
Ну да, на передову за 150 кілометрів від передової, ми також про це говорили в ефірі.
Враховуючи, що він там ховається не в Москві, а десь там в Сибірі, в якихось там, не знаю, горах Уральських, то це для нього дуже таке, він дуже просунувся в бік лінії фронту. Ну, важко зрозуміти, чому, тут багато причин, ну, але ми ж впевнені в тому, що їм за останні декілька місяців не вдалося зробити суттєвих просувань по всій лінії фронту, в них закінчується і жива сила, в них закінчується і техніка, в них закінчуються артилерійські снаряди, не така велика кількість в них залишилась. Вони по всьому світу намагаються десь щось придбати, щоб посилити свої збройні сили. Тому це можна вважати, я не думаю, що це шаг вічі, скоріше за все, це така розвідка боєм, щоб з'ясувати, де саме ми починаємо зосереджуватись для того, щоб робити наші контрнаступальні дії, ну і знов таки тримати на війні, тримати нас в напрузі постійно.
Російські війська у Бахмуті атакують одиничними штурмовими групами по 5-6 осіб. За минулу добу відбулося 34 бойових зіткнення у місті, пише Американський інститут вивчення війни. Що нам розуміти зараз про ситуацію у Бахмуті, поблизу міста і оці одиничні штурмові групи? Про що вони для нас? В них людей не вистачає дійсно, чи це зміна тактики ворога?
Ну, невеличкі штурмові групи – це не зміна тактики, так і в Соледарі, і під Бахмутом так воювали вагнерівці. Це тактика, ну, по великому рахунку, це сучасна тактика. Ми схожим чином теж робимо наступальні дії. Така тактика прописана в бойових статутах країн НАТО, тому вони теж вчаться на своїх помилках, це треба враховувати. Штурмові групи, ну, як вони працюють? Вони намагаються захопити, вони не ставлять великих стратегічних цілей, там, пройти там, до Константиновки чи там, до Ла-Маншу. Там невеликі цілі, ну, взяти, наприклад, оцю будівлю, яка знаходиться там на відстані там, 100 метрів. І от групи туди намагаються просунутися. Якщо їм вдається там закріпитися, вони тоді вже поцілюють іншими групами і там роблять вже певну позицію, з якою намагаються просуватися далі. Це доволі сучасна тактика ведення війни, ну, принаймні в умовах міста, в урбанізованій місцевості. Але ну, та кількість людей, яка залишилась від вагнерівців, восени минулого року їх нараховувалось до 45 тисяч, зараз це приблизно трохи більше 5 тисяч. Тобто велика кількість вагнерівців була знищена, саме тому туди було посилене оце групування з військами, знятими з Авдіївки, десантними військами Російської Федерації. Ну, десантники намагаються атакувати з півночі та з півдня, просуваються вдоль часу, ну, до Часового Яру на південь, навіть до Константиновки намагаються підійти, щоб якось перерізати шляхи постачання всього, що нам необхідно для оборони Бахмуту. Але поки що можливості туди робити навіть ротацію, що головне в Бахмуті, бо постійно тримати в обороні, людям воювати кожен день, ну, фізично і емоційно людина втомлюється. Тому там проводиться ротація, там зменшується кількість особового складу, враховуючи, що звузилася лінія фронту. І туди поки що є можливість підвозити все, що необхідно для ведення бойових дій. Медикаменти, їжу, воду, ну, набої, звісно, все, що треба. І тримати оборону поки що нам це вдається. Чому ми там знаходимося? Чому так важливо тримати це місто? Ну, тому що ми знищуємо в тому місті дуже велику кількість ворога. Там великі коефіцієнти на втрати з нашого боку і з боку росіян, там 1 до 7, 1 до 10 доходить. І було прораховано, що якщо б ми почали контрнаступальні дії під Бахмутом, ну, наприклад, то втрати наші би втрати би збільшилися, а ворога втрати би зменшились. Тому завдання будь-якої армії під час війни – нищити армію ворога. Поки що під Бахмутом нам це дуже непогано вдається.
Угу.
Тому поки є можливість там тримати оборону, поки нема небезпеки оточення, я думаю, ми дуже правильно робимо і будемо продовжувати там нищити ворога.
Південь нашої держави, давайте про нього поговоримо. Днями Наталія Гуменюк говорила про можливі жести доброї волі з боку росіян щодо лівобережної Херсонщини. Скажіть, а ви бачите передумови для таких дій ворога?
Ну, вони відводять вже свої війська на відстань 25-30 кілометрів, бо це якраз прицільна дальність пострілу далекобійних гармат 152-го, 155-го калібру. Ну, для того, щоб ми не могли їх знищити саме артилерію, отаку артилерію, то я не маю на увазі ракети чи РСЗВ, ті можуть стояти на дальшу відстань. Ну, звичайно, щоб артилерія їх там не могла достати, тому вони відводять. Далі, ну, це з одного боку погано для нас, що ми не можемо артилерію добити, а з іншого боку це добре для Херсону, тому що вони теж не можуть стріляти, звісно, вони теж, їхні гармати знаходяться на відстані більше, ніж 25-30 кілометрів, вони теж не добивають до Херсону. Тобто по Херсону можливі тільки ракетні атаки, що, в принципі, зменшує щільність цих атак на Херсон, ну і на правобережжя взагалі. Чи є передумови жесту доброї волі? Ну, судячи з того, що вони там роблять, судячи з того, що там розповідають їхні керівники, колаборанти, ну, є таке перечуття, що вони, це не, ну, вони називають жест доброї волі. Вони чудово розуміють, що якщо саме наступальні дії наші будуть в тому числі і з переходом справа на лівий берег в районі Херсону, то сил і засобів росіян, щоб стримати наші наступальні дії, нема. Тому вони намагаються, що зберегти, скоріш за все, не людей, людей не шкода, зберегти техніку, і тому цілком можливо, що вони відійдуть.
Цілком можливо, що вони відбудуться. Добре, тоді про найсвіжіші новини зараз поговоримо. Єнс Столтенберг дуже несподівано приїхав сьогодні до Києва. Що означає цей візит генсека НАТО у контексті співпраці України із Альянсом? Ну і ми ж пам'ятаємо, що завтра відбуватиметься черговий рамштайн для України. Знову Україна проситиме зброю, напевно, нам її таки надаватимуть. Поясніть, будь ласка, розкажіть, чому сьогодні Єнс Столтенберг у Києві?
Да, такий візит був несподіваний, тому що дізналися, що Єнс Столтенберг, ну, засоби масової інформації, коли побачили от біля Михайловської церкви, там, де алея загиблих героїв, він там покладав квіти, і тоді люди ідентифікували, журналісти, що це був саме Єнс Столтенберг. Я думаю, що це не ну, я не думаю, ми розуміємо, що це не випадковий приїзд до нашої країни керівника НАТО, тобто напередодні Рамштайну, скоріше за все, є якісь питання, які треба проговорити, як то кажуть, в закритій кімнаті, щоб не було ніякої витіку інформації з нашим військово-політичним керівництвом. Які саме питання, ну, ми точно ще не знаємо, але на 100% це питання стосується завтрашнього Рамштайну. Чому він приїхав особисто порозмовляти, а не по якимось засобам зв'язку? Ну, після скандалу з витіком інформації, який відбувся, то інколи краще порозмовляти очі в очі, ніж навіть по дуже захищеним засобам зв'язку. Бо хто зна, хто цим опікується, цим захищеним захистом зв'язку. Він же сам по собі не працює, там є люди, які його контролюють, які його обслуговують, і що це за люди, може з'ясуватися, що це буде теж якийсь там, борони Боже, молодий хлопець, якому теж захочеться щось, якусь інформацію викласти, щоб там набрати більшу кількість лайків, чи щоб похизуватись перед своїми такими ж малолітніми друзями. Тому краще отак, інколи краще в очі в очі, точно в закритій кімнаті порозмовляти. Думаю, що так це зараз і відбувається.
Угу. І давайте ще про одну, ну, неприємну таку штуку для України поговоримо. Видання «Політіко» пише про те, що снаряди для України, про снаряди для України, і пише, що план Європейського Союзу гальмує зараз Франція і Польща, тому що вони влаштували суперечку між собою. А я так розумію, про те, надавати чи не надавати снаряди для України, питання не стоїть. Надавати, це вже давно вирішили. Вони сперечаються про те, чиї мають бути замовлення, ну, де саме виготовляти ці снаряди і як це має відбуватися. Ну, тобто такі технічні штуки. Але поясніть, будь ласка, дійсно, наскільки пригальмовується цей процес і наскільки це критично зараз для України.
Ну, то, що він пригальмовується, коли почали суперечки, це вочевидь. Тобто він пригальмовується. Наскільки він пригальмується? Ну, я думаю, що, ви знаєте, мені більше чомусь віриться в те, що, скоріш за все, поляки будуть тут робити швидкі кроки, і якщо треба буде, вони підуть на поступки, бо ця країна, вона пам'ятає, що така російська окупація, і вони розуміють, що якщо Україні не вдасться втримати, ну, це вже майже гіпотетично, ворога, то поляки можуть бути наступними при атаці Російської Федерації. Тому, скоріш за все, ну, я думаю, що, ви знаєте, ну, не хочеться брати наших партнерів, і я думаю, що тут не в поляках справа, все ж таки у французах. Я впевнений, що поляки будуть на будь-які компроміси, тому що, ну, ви ж пам'ятаєте, вони навіть сказали, що підуть на порушення певних законів, готові понести за це відповідальність. Коли Німеччина вагалася, чи давати дозвіл на передачу нам леопардів, вони сказали, ми без дозволу все одно передамо Україні танки, бо ми розуміємо, що під час війни якісь там нюанси потім відповімо, нічого, штраф сплатимо, нічого страшного. Тому я думаю, що це питання буде швидко вирішено, поляки не будуть, як то кажуть, стояти до останнього, навіть якщо це буде якісь збитки для Польщі, вони на це підуть, вони на це вже йшли задля підтримки нашої країни під час війни. Це наше, на сьогодні це одне з наших найбільших друзів.
Дуже вам дякую. Дякую, пане Олексію, за ваші коментарі, за те, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, спілкувався зараз зі мною.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.